Окрім тисяч трагедій і руйнувань, росіяни спричинили нам ще одну дуже важку проблему, яку ми вже почали вирішувати і будемо ще тривало роки вирішувати після перемоги, це розмінування території області. Заміновано практично все. Це і соціальні об'єкти, дороги, мости, критична інфраструктура, навіть водойми. Сьогодні всі знають, що Україна є найбільш замінованою державою в світі. І по приблизним розрахункам на повне розмінування може знадобитися сотні років. Але ми не можемо, звичайно, чекати такий тривалий час, тому процедура підготовки до розмінування вона вже розпочата, щоб ми все ж таки змогли цей термін набагато скоротити. Луганською обласною державною адміністрацією, військовою адміністрацією, представництвом «Халотраст України» підписано меморандум про співпрацю. Цей меморандум передбачає заходи з розмінування і протимінної діяльності. В рамках цього меморандуму передбачено проведення інформаційної, рекрутингової, навчальної діяльності, спрямованої на підготовку внутрішньо переміщених осіб з Луганщини, саме з Луганщини, так записано в меморандумі, за фахом демінер з гуманітарного розмінування та їх подальшого працевлаштування в компанію «Халотраст Ukraine», а також формування кадрового резерву з фахівців цього напрямку для того, щоб вони виконували функції з розмінування і протимінної діяльності після звільнення наших територій. Реалізація завдань та заходів протимінної діяльності та гуманітарного розмінування здійснюється відповідно до закону України про протимінну діяльність, іншого законодавства в цьому напрямку. Від нашої злагодженої роботи залежить формування кадрового потенціалу, пришвидшення процесів розмінування в області. Ну і, звичайно, це буде впливати на швидкість відновлення територій і стабілізації ситуації. Хочу подякувати голові представництва «Халотраст» в Україні Пітеру Гаррі Сміту і сподіваюсь на подальшу плідну співпрацю.